Не кожен, хто рекомендує аспірин для розрідження крові, точно розуміє, як він працює на біологічному молекулярному рівні. Чи мав син Йосипа знання про фізіологічну сутність магнетизму чи ні, геть неважливо. Важлива лише суть подарованого вчення про силу, якою той точно володів. Припустімо, що максимально можливий рівень чудес, продемонстрований людиною, яку зробили Богом, це і є найвища планка при максимальному рівні накопиченого магнетизму. Якщо половина описаних чудес правда, це зовсім непогано. Безумовно, випадок із годуванням величезної юрби послідовників кількома хлібами та кількома рибинами породжує сумнів, а можливість ходити по поверхні води тим паче сумнівна з огляду на практичність, інші дива, пов'язані з лікуванням і здатністю бачити людей наскрізь, безумовно, цікаві. Так, головна функція магнетизму – зцілення і коригування. Повернення фізичної та емоційної гармонії всьому та всім, хто її втратив. Мене нескінченно вразив один із випадків, який описував Франц Месмер. Він розповідав, що йому довелося лікувати дівчину від сліпоти. Та нічого не бачила вже багато років, і це дуже ускладнювало життя, звісно ж, заганяючи людину в найсильнішу депресію. А здивувало мене те, що, за словами Месмера, при поверненні зору дівчина, споглядаючи новий для неї світ, відчувала такий дискомфорт, через який, здавалося, вже й не рада була своєму видужанню. А ще згадую документальний фільм, де людині, котра прожила довгі роки без зору, завдяки найсучаснішим технологіям повернули його, і вона після повернення можливості бачити відчула розчарування, моторошний дискомфорт і небажання знову бачити біле світло. Бо мозку просто боляче. Адже він має в авральному режимі задіяти всі свої ресурси для створення нових нейронних зв'язків і відновити активність у тих сферах, які давно не були задіяні. За один день чи навіть за місяць це просто неможливо.